Коли ми чуємо слово «Різдво», в уяві одразу з'являється олень. Цей образ настільки знайомий, що здається очевидним і навіть природним. Але мало хто замислюється, чому саме олень став символом цього свята. Чому не кінь, не собака і не будь-яка інша тварина, яка супроводжувала людину століттями. Ми звикли сприймати різдвяного оленя як частину казки. Та за цим образом стоїть реальна історія, реальні люди і реальні умови виживання. Це не вигадка з рекламних плакатів, це символ, який народився там, де життя залежало від витривалості і руху. Також ми поговоримо не тільки про оленів, і, напевно, ці символи Різдва вас здивують. Так що підписуйтесь, дорогенькі, і давайте дивитися цікавеньке. Олень до Різдва. Задовго до того, як олень став частиною різдвяної символіки, він був центральною фігурою в житті народів півночі. У суворих умовах, де більшу частину року панує холод і темрява, саме північний олень забезпечував людям можливість вижити. Він давав м'ясо для їжі, шкіру для одягу і тепло для захисту від морозу. Олень був транспортом, що дозволяв долати великі відстані там, де не проходила жодна інша тварина. Його міграції визначали ритм життя з цілих спільнот і фактично формували маршрути людей. Це була не домашня тварина у звичному сенсі, а партнер, від якого залежало майбутнє родини. Люди вчилися у нього витривалості, орієнтації в просторі та здатності рухатися навіть тоді, коли шлях здавався неможливим. Саме в цей період олень поступово почав асоціюватися з дорогою, рухом і надією. Як олень став різдвяним образом? Коли реальне життя поступово почало переплітатися з міфами і легендами, образ оленя набув нового значення. У північних культурах його часто сприймали як провідника, здатного вести людину крізь темряву та невідомість. Олень асоціювався з нічним небом, холодним повітрям і далекими шляхами, які потрібно було подолати. Саме тому, коли формувався образ зимового свята, цей символ виявився надзвичайно влучним. На відміну від коня, який у культурі часто уособлював війну або статус, олень ніс у собі спокій і витримку. Він не був агресивним символом, але водночас уособлював силу. Література та пізніші популярні образи лише закріпили цей вибір, проте вони не створили його з нуля, а лише спиралися на вже сформоване уявлення. Так олень остаточно став частиною різдвяної історії. Літаючі олені – це реальність.
Ідея літаючих оленів здається суто казковою, але навіть вона має реальні витоки. У регіонах полярної ночі людське сприйняття простору працює зовсім інакше, ніж у звичайних умовах. Світло, що відбивається від снігу, густий туман і рух великих стад створюють дивні оптичні ефекти. Стадо оленів, яке швидко рухається по горизонту, може здаватися таким, що ніби пливе у повітрі. До цього додається ще один цікавий факт. Узимку роги частіше мають самки, а не самці. Тільки це у породи північних оленів. Це повністю ламає класичний образ різдвяних оленів, але водночас робить його більш реалістичним. Люди намагалися пояснити побачене, використовуючи знайомі їм образи. Так реальні природні явища поступово перетворювалися на легенду. І саме з цього поєднання спостережень і уяви народився міф. Чому цей символ живе досі? Різдво завжди було святом світла серед темряви, і саме тому образ оленя виявився таким живучим. Він уособлює рух тоді, коли здається, що рухатися вже нікуди. Олень не зупиняється через холод чи ніч, він просто йде далі. У цьому образі немає пафосу або героїзму, але є тиха сила. Людям потрібен був символ, який не лякає, а веде. Не той, хто перемагає, а той, хто показує шлях. Олень став уособленням цієї ідеї. Саме тому він так органічно вписався у різдвяну традицію і залишився там на століття. Його образ досі резонує з відчуттям зимового свята. А я спішу подякувати анонімному котику за донат на Монобанку. Ви дуже допомагаєте мені у розвитку своїми донатами, а також переглядами. Без вас відео не виходили б так часто. Давайте перейдемо до другого символу Різдва. Це віслюк і віл. Можливо, це для вас неочікувано, але так воно і є. У різдвяних зображеннях віслюк і віл майже завжди присутні, але водночас залишаються непомітними. Ми звикли сприймати їх як частину фону, як деталь, яка просто має бути. Проте, якщо замислитися, їхня поява в цій історії зовсім не випадкова. Це не прикраса і не декоративний символ, це тварини, які найбільше відповідали реальному життю людей того часу. Їхня присутність говорить не про велич, а про буденність. Саме через це вони здаються такими тихими і скромними, але за цією тишею ховається глибокий сенс. Без них різдвяна історія втратила б себе. Тварини щоденного життя. Віл і віслюк були одними з найпоширеніших тварин у щоденному житті людей ще з біблійних часів. І саме тому їхня присутність у різдвяній історії виглядала природною та зрозумілою для сучасників. Вони працювали поруч із людиною щодня, тягнули вантажі, допомагали обробляти землю і супроводжували в дорозі. Ці тварини не асоціювалися з багатством чи владою, а радше з простою працею і витривалістю. Саме така буденність зробила їх символічно важливими для історії Різдва, яке почалося не в палаці, а в скромних умовах. Хоча в канонічних Євангеліях віл і віслюк не згадуються прямо, їхній образ має біблійне підґрунтя.
У книзі пророка Ісаї є слова «Віл знає свого господаря і віслюк ясла пана свого», які ранні християни сприймали як символічне пророцтво. Саме образ ясел став ключовим для різдвяної сцени. Уже в ранньохристиянських текстах і апокрифах, зокрема в Євангелії Псевдоматвія, ці тварини прямо згадуються як присутні при народженні Ісуса. З часом ця традиція закріпилася в богослов'ї, іконографії та різдвяних шопках. Так віл і віслюк із реальних тварин щоденного життя перетворилися на символи впізнання, смирення і присутності поруч в найважливіший момент. Символіка двох образів. У поєднанні вола і віслюка прихований важливий символічний баланс. Віл уособлює силу, що не поспішає, віслюк – здатність рухатися вперед, навіть коли шлях складний. Разом вони створюють образ витримки і прийняття. Це не символ боротьби, а символ присутності. У багатьох культурах ці тварини вважалися знаками скромності і покори природному порядку. Вони не прагнули домінувати, але виконували свою роль. Саме тому їхній образ так добре вписався у різдвяну історію. Вони нагадують, що головне часто відбувається без шуму. Їхня роль у різдвяній історії. У холодну ніч присутність вола і віслюка мала цілком практичне значення. Їхнє дихання зігрівало простір і створювало відчуття захищеності. Але важливим був не фізичний, а символічний аспект. Ці тварини не діяли активно, вони просто були поруч. У різдвяній історії це надзвичайно важливо, адже Різдво не про гучні події, а про тиху присутність. Віл і віслюк уособлюють спокій. Саме тому їхній образ так глибоко закарбувався в традиції. Віл і віслюк, що говорить їхня поведінка? Віслюк і віл належать до тварин із надзвичайно спокійним темпераментом. Вони не реагують на різкі звуки так імпульсивно, як багато інших тварин, і рідко проявляють агресію без серйозної причини. Саме тому їх часто тримали поруч із житлом, а не осторонь, як найнебезпечніших або більш нервових тварин. Віл, як правило, рухається повільно і рівномірно, не витрачаючи енергію даремно, що робило його ідеальним для тривалої роботи. Віслюк, своєю чергою, відомий здатністю зупинятися, якщо відчуває небезпеку, а не сліпо йти вперед, як це іноді роблять коні. Цю рису часто помилково сприймали за впертість, хоча насправді вона свідчить про обережність і здатність оцінювати ситуацію. Обидві ці тварини добре переносять холод і нестачу комфорту, зберігаючи спокій навіть у складних умовах. Ну і до останнього, але не менш цікавого символу Різдва. Це вівця. Різдво почалося не в палацах і не серед могутніх людей. Першими звістку почули пастухи, які проводили ніч серед своїх отар. Поруч із ними завжди були вівці, тварини, що здаються простими і навіть непримітними, але цей образ має глибоке коріння. Вівця здавна була важливою частиною життя людини. Вона символізувала не силу, а мир, не владу, а турботу. Саме тому її присутність у різдвяній історії має особливе значення.
Вівця у житті людини. Протягом тисячоліть вівця була джерелом їжі, одягу і тепла. Вона забезпечувала виживання цілих спільнот, але на відміну від багатьох інших тварин, вівця повністю залежала від людини. Вона потребувала постійної уваги і захисту. Це формувало особливий тип взаємин. Людина вчилася відповідальності і турботі. Саме тому вівця стала символом миру і спокою. Цей образ став основою глибшої символіки. Пастухи і ніч. Пастухи були людьми, які добре знали тишу. Вони проводили ночі серед поля, слухаючи вітер і рух отари. Їхня праця вимагала уважності і терпіння. Саме таким людям першим відкрилася різдвяна звістка. Це був символічний вибір. Різдво почалося не з центру влади, а з периферії. Не з галасу, а з тиші. Пастухи уособлювали простоту і готовність слухати, і в цьому прихований глибокий сенс. Чому вівця стала різдвяним символом? Вівця стала пов'язаною з Різдвом не випадково, а через конкретні події, описані в біблійній традиції. Згідно з Євангелієм від Луки, першими людьми, які дізналися про народження Ісуса, були пастухи, що перебували в полі зі своїми отарами. Це означає, що в момент Різдва поруч із місцем події фізично були вівці, а не абстрактно чи символічно. Для людей того часу пастухи ніколи не існували без отари, це була нерозривна частина їхнього життя. Саме тому вівці автоматично увійшли в різдвяний наратив як реальні учасники події. Крім того, вівці в Юдеї часто утримувалися поблизу Вифлеєма, де випасали отари, призначені для храмових жертвоприношень у Єрусалимі. Цей факт надає образу ще глибшого сенсу, адже вівця вже мала сакральне значення задовго до Різдва. У ранньохристиянському мистецтві, зокрема на фресках катакомб і мозаїках 4-5 століть, пастухи з вівцею є одним із найперших образів, пов'язаних із Христом. Пізніше цей мотив перейшов у різдвяні шопки, де вівці зображуються поруч із пастухами як частина сцени народження. Таким чином, вівця стала різдвяним символом не через узагальнену чистоту, а через конкретну історичну і культурну присутність у події Різдва. Чому цей символ забули? Сучасна культура тяжіє до яскравих і гучних образів. Тихі символи поступово відходять на другий план. Вівця не привертає уваги і не викликає захоплення, але саме в цьому і полягає її сила. Вона нагадує про спокій і довіру, про простоту, з якої все починається. І хоча сьогодні цей образ здається забутим, він залишається одним із найглибших символів Різдва. Вівця як реальна тварина, а не абстрактний образ.
Вівця – це тварина з дуже специфічною поведінкою, яку люди спостерігали тисячоліттями. Вона не має сильних засобів захисту, не бігає швидко на великі дистанції і не здатна самостійно протистояти хижакам. Саме тому вівці майже завжди тримаються групами і орієнтуються на поведінку інших. У них добре розвинений стадний інстинкт, але слабка здатність до самостійного орієнтування. Вівця легко губиться, якщо залишається одна, і часто впадає в паніку без зрозумілого орієнтиру. Водночас вона здатна запам'ятовувати голос пастуха і реагувати на нього навіть серед десятки інших людей. Вівці добре чують і мають чутливий нюх, але їхній головний захист не сила, а передбачуваність поведінки. Вони уникають конфліктів і не вступають у боротьбу. Саме через це люди здавна сприймали вівцю як тварину, що потребує постійної опіки, і саме ці реальні риси зробили її настільки важливою у культурі та релігії. Чому символізм тварин особливо важливий для українців? Для українців символізм ніколи не був абстрактною філософією. Він завжди виростав із повсякденного життя. Наші предки жили в тісному зв'язку з природою, землею і тваринами, від яких напряму залежало виживання родини. Тому кожен образ мав конкретний сенс, а не просто прикрасу. В українській традиції тварини не були декоративними персонажами, вони були співучасниками життя у господарстві, у праці, у святі. Саме через це Різдво в українській культурі завжди було наповнене символами, які легко впізнавалися і розумілися без пояснень. Коли в різдвяній історії з'являються вівці, віл чи віслюк, українець інтуїтивно відчуває сенс цих образів. А якщо ні, то тепер ви будете знати. Бо вони були знайомі, і ми повинні не забувати нашу спадщину та примножувати нашу культуру. Наші колядки, щедрівки та обрядові пісні зберегли цей спосіб мислення, де кожна тварина, кожен предмет має значення. Символи допомагали передавати сенси тоді, коли люди не мали книжок і не вміли читати. Через них зберігалася пам'ять і віра. Саме тому для українців різдвяні символи – це не прикраса свята, а спосіб зрозуміти його глибше. Вони з'єднують покоління, повертають до коренів. У часи випробувань символи стають особливо важливими, бо нагадують, ким ми є і звідки походить наша сила. Зачекайте, не перемикайтесь, бо у кінці вас очікує привітання з Новим роком від мене. Почекайте пару хвилиночок. Різдвяні тварини ніколи не були просто декорацією. Олень, віл, віслюк, вівця з'явилися в цій історії не випадково. Кожен із них має реальне походження і глибокий символічний сенс. Олень уособлює шлях і рух крізь темряву. Віл і віслюк нагадують про присутність, терпіння і тишу. Вівця говорить про довіру, мир і спокій. Усі ці образи народилися з реального життя людей. І саме тому вони досі залишаються частиною Різдва. А я дякую вам за перегляд цього відео та хочу привітати вас з наступаючим Новим роком та минувшим Різдвом.
Дякую, що цей рік провели зі мною. Я навіть не очікувала, що ви допоможете мені так вирости. Це мене вражає та сповнює вдячності. Люди разом сила, і я обов'язково за наступний рік з вашою допомогою перестрибну відмітку у 100 тисяч підписників і зможу з гордістю отримати кнопку Ютубу. Нехай новий рік принесе вам не просто зміни, а відчуття внутрішньої опори. Бажаю, щоб у вашому житті було більше тиші, в якій можна почути себе, і більше світла, яке веде вперед навіть у складні моменти. Нехай дім буде місцем тепла і безпеки, люди поруч щирими, а плани здійсненними. Нехай кожен герой повертається живим та здоровим до своїх сімей, а ті, хто чекають на хороші звістки, нарешті дочекаються. Насправді, я теж разом з тими, хто чекає хорошу звістку. Так само, як і у багатьох людей в нашій країні, у мене є близька людина, яка пропала безвісті, а саме мій дядько, тому я дуже-дуже його чекаю. Бажаю сил не здаватися, мудрості робити свій вибір і віри в те, що навіть після темної ночі завжди приходить ранок. І нехай у новому році буде більше життя, за яке хочеться триматися, і більше надії, яку не зламати. А головне, я бажаю вам мирного неба та свободи. Зробіть свій внесок у захист нашої прекрасної батьківщини і віддячте донатом воїнам за те, що завдяки ним, завдяки ЗСУ, НГУ і всім-всім захисникам, які зараз не з сім'ями, ми маємо можливість святкувати це свято вдома, в Україні. Низький вам уклін, наші захисники і захисниці. Також допоможіть безпритульним тваринкам пережити зиму або прихистіть. Не будьте байдужі. Тепла вечеря і сніданок для хвостиків – це необхідність. Робіть добро, думайте про живих створінь. Це не складно і завжди на душі приємно. Ми українці, ми щира, прекрасна та добра нація. Не забувайте про це. Слава Україні! І побачимось 2 січня. Бережіть себе та природу.